Площа Незалежності на один день перетворилася на європейський квартал. Тут і молодь у національному одязі країн-членів ЄС, і ігри та конкурси.
Яка це країна? Оп! О, молодці!
А завдяки майстерності Світлани на нігтях усіх бажаючих з'явилися прапори країн ЄС. Втім, зазначає дівчина, популярним сьогодні є прапор іншої країни, яка поки що в ЄС не входить.
Какие флаги больше пользуются популярностью сегодня?
Ну, Украины, конечно.
Волонтери ж з Комсомольська приїхали пропагувати проект проти насильства. Мовляв, в Україні його аж надто багато.
Кожен п'ятий чоловік вважає, що може застосувати силу проти дружини. Майже половина населення згідні, що батьки можуть бити своїх дітей. І також жінки оцінюють свою працю на третину нижче, ніж чоловіки.
Ввечері святкування Днів Європи у Кременчуці продовжились концертом та вікториною, в рамках якої молодь відповідала на запитання, пов'язані з Євросоюзом. Знання показали гарні, але це не головне, твердить представник освіти.
Суть не в тому, як відповідали діти, а суть в тому, що ця подія відбулася. Ці вікторини впливають на розвиток дітей, впливають на їх свідомість. І це дуже корисно для розвитку всієї нашої нації.
Вікторина вплинула чи весь захід, а під завершення його учасники були непохитні у своєму твердженні – Україна – європейська країна.
Україна, мабуть, дуже європейська країна. Вона, бачите, яке гарне свято зробила.
Якими б не були переконання молоді, а за фактом наша країна лише мріє потрапити до Євросоюзу. Натомість ці музиканти вже є повноцінними членами ЄС. Таку назву носить їх гурт. Хлопці твердять, грали різну музику, для неї немає ані меж, ані кордонів.
Играли кавера европейских исполнителей и часть своих песен в акустическом варианте. Музыка, как говорится, объединяет всех, независимо где-то в Кременчуге или в Европе.
Європейський день завершувався нагородженням переможців конкурсів та гімном Євросоюзу. Під його акорди європейська молодь випустила до неба кульки із прапорами країн-членів ЄС.